A Russian warship, the Moskva, the one that Ukrainian soldiers told to F off, sank. The Russians say, and the Russians are liars, but the Russians say it sank on its own. Can you offer some clarity and evidence as to what happened to that ship?
Ну, ми знаємо, що його вже немає. Для нас це потужна зброя проти нашої держави. Тому те, що він потонув, для нас це не трагедія. Я хочу, щоб ви це усвідомлювали і всі люди. Чим менше зброї у Російської Федерації, яка напала на нашу державу, тим нам краще, тим вони менш потужніші. Ось і все. І це найголовніше. А що з ним сталося, я думаю, що історія розкаже.
The new Russian offensive in the east, in the Donbass, could start any day. Your administration officials have warned that it could look as big as World War II. You won the Battle of Kyiv. Are you going to win the fight for the Donbass?
Для нас дуже важлива битва на Донбасі. Вона важлива з багатьох принципів. З точки зору безпеки, по-перше, нашого угруповання, яке стоїть на Донбасі, одні з найкращих наших військових, велике угруповання, і Росія давно хоче взяти їх в коло і знищити, і це більше 40 тисяч, це 44 тисячі професійних військових, які пройшли велику війну з початку 2014 року. І тому для нас важливо зберегти цю частину нашої армії, найпотужнішу, одну з найпотужніших. І для нас дуже важливо не допустити відстояти, тому що ця битва або їх буде декілька цих битв, а може так статися. І ми не знаємо, як довго це буде. І це може вплинути, в принципі, на хід всієї війни. Тому що я не вірю російським військовим і керівництву. Тому ми розуміємо, що те, що ми дали їм відсіч, що вони вийшли і вони пішли і бігли з Києва, з нашого півночі, з Чернігівщини, з цього всього напрямку, це не говорить про те, що якщо вони, не дай Боже, захоплять Донбас, що вони не підуть далі знов на Київ. Тому для нас з багатьох, тут багато змістів і з багатьох напрямків ця битва дуже важлива. Важливо саме перемогти в ній.
The director of the CIA warned that he's worried Putin might use a tactical nuclear weapon in this fight. Are you worried?
Not only me. I think we all over the world, all the countries have to be worried, because you know that it can be not real information, but it can be the truth. True, because when they began to speak about one or another battles or involved enemies or nuclear weapons or some chemical issues, chemical weapons, they should do it. They could do it. I mean, so they can. For them, life of the people is nothing. That's why we should think, not be afraid. I mean that not be afraid, be ready. But that is not the question to Ukraine, and not only for the Ukraine, for all the world. I think so. І тому застосування цієї зброї вони можуть використовувати. Ніхто не очікував, що буде повномасштабне вторгнення в Україну з боку Росії. Ніхто не очікував, що буде війна в 2014 році. А зараз, що це буде повномасштабне вторгнення і знищення просто цивільних людей. Ніхто не очікував, що можна навіть в тих містах, де немає військових частин, просто їх зруйнувати, повністю розстріляти цивільних людей. Ніхто про це не очікував, але це є і це сталося. І тому, коли інформаційно, а Росія це робить, коли вони інформаційно говорять, якщо щось там буде не так, як вони хочуть, вони можуть використовувати і хімічну зброю, і навіть ядерний свій потенціал. Тому заклики небезпечні. Я вважаю, що всі ці заклики людей вже неадекватних. А якщо ми вважаємо, що хтось з них вже недостатньо адекватний, значить, може бути використання.
How bad are things in Mariupol, and what can be done to help the people of Mariupol?
Ситуація дуже складна в Маріуполі. Вона точно не покращується. А з кожним днем вона не стає стабільнішою. На жаль, вона складна по різних причинах. Я вже не буду говорити про ту жорстокість, з якою до Маріуполя підійшла російська влада і російські військові. І там дві складні складові. Перше, це щодо цивільного населення. Скільки там людей загинуло, ніхто не знає. І хто вам скаже точну цифру, це буде чиста брехня. Сотні тисяч вивезено завдяки нам. Декілька тисяч, десятки тисяч вони були вимушено вивезені в сторону, у бік Російської Федерації. Що з ними, ми не знаємо, де їх документи, ми не знаємо. І там серед них декілька тисяч дітей. Ми це знаємо, але де вони, що з ними сталося, як їх здоров'я, де вони знаходяться, поки що цієї інформації, на жаль, 100% немає. І цивільне населення, яке там залишилось, також ми не знаємо до кінця.
Є одні дані, що там біля 50-60 тисяч. Інші дані говорили, що 100 тисяч. Зараз є інформація, що десь 20-30 тисяч могли загинути просто цивільних, які там залишились. Це частина цивільна. Тепер щодо військової. And we heard about 5,000 children deported from this region to Russian side because they didn't allow them to go to the Ukrainian side, I mean the Ukrainian control side, yes? That's it. So we don't know what is with that children. Where are they? Nobody knows. And so that is, and that's why I said that the question is more than difficult and more than complicated. So there are a lot of information which we have to check and which we don't know exactly.
Do you have any idea how many Ukrainian soldiers or Ukrainian civilians have been killed?
На сьогодні всі інформація, яка у нас є, тому що про цивільних дуже складно говорити, тому що ми не можемо сказати точно про південь нашої держави, там, де заблоковані міста. Якщо ми візьмемо, наприклад, Херсон, Бердянськ, потім на схід Маріуполь, вся частина, яка йде до Запоріжжя, а потім візьмемо схід, там, де Волноваха тощо, ми просто не знаємо, а скільки людей загинуло в тих містах, які заблоковані. В Волновасі, наприклад, і маленьких таких містах просто немає людей. Просто знищені всі. Тому поки що про це говорити складно. Щодо наших військових, то в порівнянні ми вважаємо із тих цифр, що у нас є, що у нас десь 2,5-3 тисячі ми втратили в порівнянні з російськими військами, які втратили десь 19-20 тисяч. Це от таке порівняння, але у нас поранених і скільки з них виживуть, мені складно сказати, поранених у нас десь біля 10 тисяч.
I'm sure you have seen the video of the Ukrainian mom finding her son in a well. What is it like for you as the president of this country to see those videos, to hear the crying of the moms?
Найстрашніше, що я бачив в житті, в принципі. Я на це дивлюсь як батько, перш за все, і мені дуже-дуже, дуже боляче. І це Трагедія, це страждання. Я навіть все одно, я навіть не зможу до кінця уявити цей біль таких людей, ці жінки. Це трагедія для сім'ї, це нещастя. Це, в принципі, мрії, про які це життя, яке ти тільки що втратив, тому що заради дітей ми живемо, і це правда. І тому що це найкраще, що в нас є, що нам Бог дав і сім'я дає. І тому це для мене великий біль, і я на це не можу дивитись, не маю права дивитись тільки як батько, тому що після цього хочеться тільки помсти і тільки вбивати. Я повинен на це дивитись і як президент держави, в якій є багато людей, які загинули, втратили своїх рідних. І є мільйони людей, які хочуть жити. Так, ми всі хочемо боротися, але ми повинні робити все для того, щоб ця війна не була нескінченною. Тому що ми, чим довше вона, тим більше ми будемо втрачати. І всі ці втрати, вони саме будуть такими. Я не впевнений і не вірю, коли говорять, що ми зробимо все, аби такі батьки, такі матері, щоб ми зробимо все, щоб вони себе відчули, що держава про них піклується. І я не вірю, що можна цю рану якось забути чи залічити. Я не впевнений, що хтось може допомогти цій жінці. Я не впевнений. Я не впевнений. Я думаю, що люди втратили найбільше, що в них є. Це і є результат війни Росії. Вони прийшли і у когось забрали найголовніше, що було. Я знаю, що це героїчні люди, але чи заспокоюють мої слова їх? Ні. Це просто страшний біль. І так, ми можемо всі шукати, як відновити квартири, домівки, як компенсувати. Але як компенсувати втрату дитини? Я думаю, що ніхто в світі ще це не придумав. Думаю, це тільки бажання справедливості через помсту, через як мінімум, щоб тим людям, які це зробили, було так само боляче. І як мінімум, щоб був якийсь результат від всього цього, щоб був результат, щоб вони були наказані.
You lost ancestors in the Holocaust. Every year on Holocaust Remembrance Day, politicians put out statements that say, never again, never again.
Those statements must seem really hollow right now to you. When the world says never again, do they ever mean it?
I don't believe the world. After we see what's going on in Ukraine. I mean that I don't believe to this feeling that we should believe to the some countries or some leaders. We don't believe the words. After escalation of Russia, we don't believe our neighbors. We don't believe all of this. Even I don't believe documents, because we also had a Budapest memorandum. I think you know all the details of this. For me, that is just a piece of paper and costs nothing. And that's it. So we just believe concrete, pragmatic things. If you are our friends or partners, give us weapon, give us hand, give us support us, give us money, and stop Russia, kick Russia. You can do it. If you are a friend, if you think about this, this democracy and everything, yes, all these moments, if we have the same thoughts, if we are speaking about freedom, not because we want to have dialogue about freedom, if we are really things, yes, <clears throat> if we're real, the same thoughts, I mean. І тому віри ні в що немає. Віра є тільки в себе, віра є в наш народ, віра є в наші Збройні сили, і є віра дійсно в деякі держави, які не просто словами, а реально допомагають. Ось і все. Тому never again. Ми дійсно всі про це говорять, але, бачите, не всі здатні на це.
President Biden called what Putin is doing here genocide. President Macron of France said that he didn't think it was constructive to raise the rhetoric like that, that it wasn't healthy. What was your response to both Biden and Macron?
Я такої ж думки, як президент Байден, і ми одразу бачили те, що відбувається у нас тут, і після того, що сталося в Бучі, і на сході нашої держави, я одразу говорив, що це геноцид, тому що це навіть Росія казала, що це військова операція, ми говорили, що це війна, а побачивши те, що відбулося в Бучі, це зрозуміло, що це не війна, це геноцид.
Вбивали просто людей. Ніяких не військових, просто людей розстрілювали все на своєму, люди на велосипеді їхали, люди їхали в автобусі, люди просто йшли по вулицях, розкидані трупи по вулиці, не військові, розкидані цивільні люди. Вони заходили, зґвалтували, зав'язували руки, дітей заставляли дивитися, як вони гвалтують їх матерів. А потім вони кидали їх або в колодязь, або ще кудись. І це були такі братські могили, просто діти, дорослі, старі люди. І тому це чистий геноцид. І у нас є багато доказів цього, і аудіо, і відео, там, де вони говорять, що вони просто нас ненавидять. Я навіть не знав, що є така ненависть від російських військових до українського народу. Просто ненависть. Вони просто говорять, ми їх будемо просто знищувати для того, щоб забрати унітаз або пральну машину із квартири. Для цього вони розстрілювали сім'ю. Це і є геноцид. Щодо Еммануеля, я вчора з ним говорив, і він хотів зробити якісь кроки, щоб Росія почула, що треба якось сісти до діалогу. Але я йому сказав, що Еммануель, я вважаю, що щоб зрозуміти, що тут навіть не війна, а інша стадія, що тут геноцид, для цього треба сюди приїхати. І я його запросив, коли він буде у нього можливість, щоб він приїхав. І він все це побачить. Я впевнений, що він все це зрозуміє.
Do you want President Biden to come here?
Yes?
Are there any plans for him to come?
I think he will.
You think he will?
I think he will. And I think he, but it's no, I mean, it's his decision, of course, and about the safety situation, it depends. I mean that, but I think he's the leader of the United States, and that's why he should come here to see.
What about the more than 4 million Ukrainians who have left the country, who are refugees? Do you want them to come back?
Not now. I think not now. First of all, it's about women and children. They should come when the situation will be stabilized and when the war will finish, of course, because they will not help us now. It's not about the man, they will not help. Men should be here and should fight, and then the families will come back, of course, because I know the statistics about the 90, 93, 95% of those people who arrived away because of the war, they want to come back, really.
President Biden just agreed to another $800 million in military aid for Ukraine, bringing the total American contribution to $2.5 billion. Are you satisfied with that? Do you need more?
А вже ж нам потрібно більше. Я задоволений тим, що він зараз допомагає. І я відчуваю, у нас частіший діалог і діалог, який приводить до якихось кроків. Це саме про те, що ми перед цим говорили. Не просто поговорити, а це і Сполучені Штати на чолі з президентом Байденом, а вони сьогодні роблять все для цього. Достатньо не буде, достатньо неможливо, достатньо це в рази більше, ніж те, що ми маємо на сьогодні. На жаль, у нас немає технічної і збройної переваги над нашим ворогом. Ми не на одному рівні, але у нас сильніші люди. Це точно наша головна перевага, і у нас головне є, у нас є ціль, місія. Ми знаємо, заради чого, де ми воюємо, кого ми захищаємо. Ми захищаємо свою землю, ми захищаємо отакі сім'ї, про які ви сказали. А Байден зараз він підтвердив 800 мільйонів, це чергова підтримка, дуже важлива швидкість.
The Biden administration keeps saying that they're giving you this aid to put Ukraine in a better negotiating position for a diplomatic solution. Is that the goal, to put you in a better negotiating position, or is the goal to defeat Russia and get them to leave?
Ми повинні розуміти, що іноді те, що ми хочемо, може мати дуже високу ціну. І ти у будь-якому випадку в цих кроках війни ти будеш обирати, де той саме компроміс з Російською Федерацією, щоб сідати за стіл перемовин з президентом Росії. І ти це розумієш щоденно. Ти розумієш цю ціну. Як я вам сказав, ця ціна – це люди. Кількість вбитих людей. Саме так. І витрачає, і сплачує за все це Україна. І тільки ми. І тому для нас це дуже висока ціна. І якщо є можливість говорити, але говорити, якщо це не ультиматум, не приниження з боку Росії, ставлення в своєму ставленні до нас, якщо це діалог, гарний він, поганий, це вже не важливо. Чим раніше він відбувається, тим просто більше шансів, що загине менше. І не факт, що так відбудеться. Зовсім не факт. Але це хоча б спроба. І тому так, ми хочемо звільнити наші території. Ми хочемо повернути своє. Можна 10 років битися з Російською Федерацією, щоб повернути своє. Можна обрати такий шлях.
Але треба розуміти, що ти робиш, розуміти свої сили, розуміти, що ти б'єшся не один. Тому що може так статися, що ти будеш битися сам на сам з дуже великою державою, яка у 28 разів більше за нашу, територіальна і фінансова, і армія набагато більше. І просто битися на характері, битися одним, коли тобі постачають техніку або зброю не сьогодні, на завтра, а постачають через місяць, через два, а деякі держави просто не дають допомогу. І можна втратити мільйони і повністю втратити свою державу. Тому ти повинен обрати баланс. Хочеш ти цього, не хочеш, але ти не один герой. Герой весь народ. І саме вони, ти повинен зберігати їх життя максимум. Тому умови повинні бути людськими. В принципі, вони можуть бути людськими, але тим не менш, ми не можемо віддати свої території. Але ми повинні знайти хоч якийсь діалог з Росією. Хоч якийсь. Що з'являються такі моменти, як Буча, як Бородянка, як Волноваха, як Ізюм, як Маріуполь, після яких говорити ніхто не хоче. Суспільство наше не хоче. І це велика трагедія.
What do you say to people, either in Ukraine or elsewhere in the world, who say, just give Putin the Donbass, just give Putin eastern Ukraine, stop the bloodshed, let him have the territory? What would your message be about that?
Багатовікова історія України стояла саме на тому, що України або щось забирали, або Україна щось повинна комусь постійно віддати. Сьогодні у України і у народу нашої держави є абсолютно чітке, тверезе розуміння. Нам нічого чужого не потрібно, і ми нічого свого не віддамо.
How are your wife and kids? Are they okay?
Normal. Thank you so much.
They're okay?
Yeah.
How old are your kids?
My daughter is almost 18 and son is 9.
I have a 12-year-old boy and a 14-year-old girl.
Almost 9. Yeah. Go.
So it's very...
You understand me? 14 years ago, I think we understand.
Yes. Yeah. I call my daughter and she's like, can't talk, Dad. Very busy.
<laughs> Not now.
<laughs> Very busy.
Yes, I know it's without knocking to the door, I can't speak with my daughter.
Right. Right.
No. That's good.
I know you're not observant, but it's Passover, and it's the Jewish celebration of freedom. And I'm wondering if there is a message for not just the Jews of Ukraine, but all of Ukraine in the message of resilience in difficulty and also freedom, the message of freedom.
Я думаю, що те, як ми боремося за нашу свободу, це головний меседж, тому що меседжів на словах може бути дуже багато від різних людей. А на справах це одиниці це роблять. І сьогодні мені здається, що народ України показує саме своїми кроками, що він бореться і відстоює свободу, і принципи свободи. А принципи вони всюди. І якщо наш народ не зможе відстояти свободу в нашій державі, це буде сигнал і всім іншим народам, що так можна, можна приходити, можна катувати, можна розстрілювати, можна забирати чужу землю. Я думаю, що сам наш народ сьогодні, так він, як він себе поводить, це і є сигнал всьому світу.
There is a chance that you will not survive this war. The Russians have made it clear that they consider you a Nazi, etc., all that nonsense. How do you want the Ukrainian people to remember you? How do you want your son and daughter to remember you?
Людину, яка дуже любила життя, і любила свою сім'ю, і любила свою батьківщину. Ну, точно не героєм. Я хотів би, щоб про мене думали, що такий, як я є, а я звичайна, звичайна людина.
You've inspired a lot of people, including not just here in Ukraine, but around the world. Who inspires you? Who are your heroes? Whose story do you look to for inspiration during dark days here?
Тільки люди. Я вважаю, що у нас люди справжні і в той самий момент і незвичайні. І я просто не можу бути гірше за них. Навіть коли я в деяких моментах відчуваю, що все це небезпечно, і я розумію, що як зараз всім іншим, як зараз багатьом тим, хто в підвалах, як зараз тим, хто втратив своїх дітей, як зараз нашим бійцям. І розуміючи все це, я розумію, що я повинен бути найміцнішим в такій ситуації.
Is Ukraine going to win this war?
Yes, of course. And will.
Thank you so much for your time, President Zelensky.
Thank you so much.
Best of luck. Best of luck with what you do.
Thank you so much. Thank you so much.